Роби, роби. Мама тобі поможе яблучко зробити. А що тут ти робиш, сонечко? Що? Давай доробимо хатку.
Сонечко, а що то є? Що то є?
Скажи таткові, що то є? Що то є? Кажи, хмарка. Хмара. Кажи ще раз, хмара.
Мака.
А де тут сонечко є? Покажи сонечко. Покажи в себе, де сонечко. Є сонечко.
А що сонечко має? Де, о, що то є?
А що це є? Кажи, око.
Кока.
Око, та.
А носик має сонечко?
Нема.
Нема, без носа? Ну логічно, нема, да. Згідно.
Є.
Є, а що тут є знизу ще під носиком є?
І в тебе є носик, та.
Мама.
І в мами є носик, і в тата є носик. А то що є? Що то є? Ротик, каже.
А ну ще скажи мені гарно. Кажи, мама,
Мама.
татко,
Тату.
баба,
Тату.
баба,
Баба.
дідо,
Діді.
Діанка,
Нака.
Христя.
Іча.
Так. А скажи нам, сонечко, а як корова робить? У. А киця як робить? А песик?
У.
У. А курочка як робить?
Ку-ку-ку.
Ко-ко-ко. А коник як робить? Та, а гусочка як? Ні-ні-ні.
Гуска.
Ка.
Га-га-га.
Га-га-га.
Молодець.
А скажи букву Р.
Ну, похлопай молодець собі, похлопай.
Мо.
А спитайся мами, чи можна.
Моня.
Ну, запитайся, каже, мама, а можна мені бавитися? Запитайся мами.
Моня.
Ну, спитай, каже, можна?
Моня.
Можна. А скажи таткові, я тебе люблю.
Я. Я. Я.
І я тебе люблю. Тому я тобі купив сьогодні. Що доця купив, тато тобі? Що тобі татко сьогодні купив?
Тупи, тупи, тупи,
Чупа-чупса, та. Молодчинка. Що там, квіточки вже готові?
Так.
О, як гарно. Взяла морквину, розламала.
Красунь. Скільки тобі рочків шилося? Покажи таткові.
Ді.
Яка ти велика?
А дулю покажи татові.
Ді.
О, ти що? Дві дулі покажи татові.
Ді.
Я зрозумів. Скажи ще гарно так, татко.
Тако.
Молодчинка, молодець.
Мака.
Мамка.
Мака.
Ну-ну-ну, мама. Та? Як мама тебе сварить?
Дядя.
І що ще каже? Та?
Поморгай таткові, поморгай.
Покліпай.
Покліпай. Покліпай таткові.
<laughs> Ти моя.
А як свинка показує? О, отак робить свинка, так.
Молодець. А ну що давай, як Діанка казала, кажи, тапочки. Кажи, тапочки.
Я дам, на. Скажи татові, тапочки.
Топ, топ, топ.
Ти любиш маму? Доць. Ти любиш маму?
Доня, ти любиш маму?
Так.
Як?
Я
Як ти любиш маму? Сильно-сильно любиш маму?
Ну дай мамі ще цьому, що любиш маму.
Я тебе люблю. Давай тако будемо різати. Ковбаска така у нас є. Давай ту картину ми відставимо нашу. Є у нас така дощечка. То постав. Тут ножичок в руку гарно візьми. Та тут тримай одною ручкою, як ми на занятті робимо. І ріжемо, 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 ріжемо. Є! Порізали. Давай ще, давай мама тобі тако зробить. Давай, ріжемо ковбаску. Ні, одною ручкою тримаємо, та другою ріжемо. Ріжемо. Ну, гарно тримай, донь.
Донечка, а що таткові вріж тут, а? Вріж таткові? Пополам.
Поріж таткові.
Пополам.
Поріж. Ти ж, тато, не казав, чи то поздовж має бути.
Дякую. Дякую, донечка.
На.
Все, давайте мені цьомчик. Давай цьом. Так, скажи гарно так. Цьом папа. Кажи.
Папа. Папа.
Папа.